Привіт, малюки! Сьогодні ми вирушимо у подорож разом із казковими героями. Вони розкажуть нам про дуже важливі якості – правдивість і щирість. Правдивість – це коли ми говоримо те, що сталося насправді. А щирість – це коли ми говоримо від щирого серця, без омани.
Ось хоробрий лицар. Він завжди говорить правду, навіть якщо це важко. Одного разу лицар припустився помилки, але не став ховатися і брехати. Він чесно розповів королю про все і попросив вибачення. Лицар знає, правда завжди сильніша за брехню.
А це добра принцеса. Вона завжди говорить щиро, зі щирого серця. Коли хтось засмучений, принцеса не вдає, що все гаразд. Вона щиро співчуває і намагається допомогти. Принцеса знає, щирі слова зігрівають серця, як сонечко зігріває квіточки.
Мудрий чарівник каже: діти, правдиві та щирі люди – найкращі друзі. Коли ти говориш правду, тобі довіряють. А коли ти щирий, твоє серце наповнюється радістю. Чарівник знає секрет. Правдивість і щирість роблять нас сильнішими за будь-які чари.
Дружній дракон розповідає: колись я був сердитим, бо всі мене боялися. Але коли я почав чесно говорити про свої добрі наміри, люди зрозуміли, що я хороший. Дракон навчився бути щирим і знайшов багато друзів. Правда допомогла йому стати щасливим.
Маленьке мишеня показує нам, що чесність не залежить від розміру. Хоча воно зовсім крихітне, мишеня завжди каже правду. Одного разу воно випадково зламало котячий горішок, але одразу зізналося в цьому і попросило вибачення. Кіт не розсердився, а похвалив мишеня за його чесний вчинок. Наші герої показують, правдиві діти завжди розповідають, що сталося насправді. Щирі діти допомагають іншим від усього серця, не чекаючи нічого натомість. Вони не обманюють друзів і завжди виконують обіцянки. Саме тому в них так багато справжніх друзів.
Наша чарівна подорож добігає кінця, але пам'ятайте, правдивість і щирість живуть у ваших серцях. Коли ви говорите правду і щиро допомагаєте іншим, ви стаєте справжніми героями. Нехай кожен ваш день буде наповнений чесністю та добротою. До нових зустрічей, друзі!
До нових зустрічей!